Привіт, друзі! Сьогодні про те, як одна проста дія може додати до вашої пенсії від двох до п'яти тисяч гривень щомісяця. І от найдивніше, більшість пенсіонерів навіть не знають про цю можливість, хоча вона доступна кожному прямо зараз. Ця дія займає максимум годину часу. Не треба нікуди йти, стояти в чергах чи збирати купу документів. Усе можна зробити вдома. Або попросити дітей чи онуків допомогти. А результат може змінити розмір вашої пенсії назавжди. Чому про це мало хто говорить? Бо тема здається складною та технічною. Люди думають, що це щось про комп'ютери, інтернет та електронні підписи для молодих. А насправді це стосується кожного пенсіонера. Особливо тих, хто працював ще в дев'яностих та нульових роках. Саме у них найбільший потенціал додати гроші до пенсії. І от увага, кінцева дата – десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Після цієї дати буде складніше, а може взагалі не вийде. Тому робити треба зараз, поки є час розібратися без поспіху, все перевірити і виправити, якщо щось не так. Зараз розповім, що саме треба зробити, чому це так важливо, як одна проста дія може додати тисячі гривень щомісяця і найголовніше, надам покрокову інструкцію, щоб кожен зміг це повторити. Дивіться до кінця, бо там будуть конкретні кроки. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі. Репост батькам терміново. Поїхали! Отже, про що йдеться? В Україні запустили систему електронної трудової книжки. Всі ваші дані про роботу, стаж та зарплату переносяться з паперової трудової в електронний реєстр. Це база даних, яка зберігається на серверах пенсійного фонду і в майбутньому дозволить автоматично призначати пенсію без походів до установ. Здається, добре, правда? Все в електронному вигляді, зручно і безпечно. Але от тут величезне але. Електронний реєстр формується на основі даних, які передали роботодавці. А якщо роботодавець не передав дані, або передав не всі, або підприємство вже не існує і нікому передавати, тоді ваш стаж просто не врахують.
У електронному реєстрі буде написано, що ви працювали, скажімо, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять років стажу. А насправді ви ще працювали з дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий. Це ще сім років, які не враховані. І от що найстрашніше, якщо ви не завантажите скан трудової до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, ці роки можуть взагалі не врахувати для пенсії. Бо електронний реєстр стане основним, а паперова трудова хоч і не втратить юридичну силу, але довести щось буде набагато складніше.
Тримайтеся далі. Зараз про те, як це впливає на розмір пенсії. От тут найцікавіше, не вимикайте. Розмір вашої пенсії залежить від стажу і зарплати. Чим більший стаж, тим вища пенсія. За кожен рік стажу понад норму платять доплату. Також є мінімальна пенсія, яка з березня дві тисячі двадцять шостого року залежить від стажу. Чим більший стаж, тим вища мінімалка. Тепер уявіть, у електронному реєстрі записано, що у вас тридцять років стажу. Пенсія розрахована виходячи з цього, а насправді у вас тридцять п'ять років. п'ять років не враховані, бо роботодавець збанкрутував і дані не передав. Ви завантажуєте скан трудової, система бачить ці п'ять років, додає їх до реєстру. І от увага, що відбувається далі. Якщо ви ще не на пенсії, коли вийдете, вам розрахують виплату з урахуванням повного стажу в тридцять п'ять років. Це може додати кілька сотень гривень щомісяця, залежно від зарплати. Але найцікавіше для тих, хто вже отримує пенсію. Якщо система виявить, що ваш стаж більший, ніж був врахований при призначенні пенсії, ви маєте право на перерахунок. Подаєте заяву, пенсійний фонд перераховує пенсію з урахуванням повного стажу. І от тут може бути плюс тисяча, дві, три або навіть п'ять тисяч гривень щомісяця, залежно від того, скільки років не було враховано. І найважливіше, це не разова доплата, це назавжди. Кожен місяць, все життя ви отримуватимете більшу пенсію. За рік це від дванадцяти до шістдесяти тисяч гривень додатково.
За п'ять років до трьохсот тисяч. От уявляєте, що дає одна проста дія – завантажити скан трудової. Не вимикайте, зараз будуть конкретні приклади, скільки люди додали до пенсії. Перешліть це відео всім літнім знайомим, щоб усі перевірили себе. От реальні історії. Жінка з Одеси, п'ятдесят вісім років, вирішила перевірити свій електронний стаж перед виходом на пенсію. Зайшла в особистий кабінет, подивилася. Система показує двадцять п'ять років стажу. Вона здивувалася, бо точно знає, що працювала тридцять років. Взяла трудову, подивилася, а там дійсно тридцять років. п'ять років роботи в дев'яностих на заводі, який потім збанкрутував, просто не потрапили в електронний реєстр. Вона завантажила скан трудової. Через тиждень зателефонували з фонду, підтвердили, що п'ять років додали до стажу. Коли вона вийшла на пенсію, їй розрахували виплату з урахуванням тридцяти років замість двадцяти п'яти. Пенсія вийшла на тисячу вісімсот гривень більша, ніж була б без цих п'яти років.
тисяча вісімсот щомісяця, двадцять одна тисяча шістсот на рік. За п'ять років понад сто тисяч. От що дало одне фото трудової. Або інший випадок. Чоловік із Харкова вже на пенсії, отримує чотири тисячі. Син йому показав відео, каже: "Тато, перевір свій стаж в електронному реєстрі". Чоловік перевірив, система показує тридцять два роки, а він точно пам'ятає, що працював тридцять п'ять. Подивився трудову. Три роки роботи в дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому роках на приватному підприємстві, яке давно закрилося, не враховані. Завантажив скан, подав заяву на перерахунок. Через місяць пенсію перерахували, стало п'ять тисяч двісті замість чотирьох тисяч, плюс тисяча двісті гривень щомісяця, і це назавжди. Або ще історія. Жінка багатодітна мати, троє дітей, вже на пенсії, отримує три з половиною тисячі. Подруга їй розповіла про оцифрування трудової. Вона перевірила. Виявилося, що декретні відпустки не всі зараховані до стажу, хоча мали б бути. Завантажила трудову плюс свідоцтво про народження дітей. Система врахувала декрети, додалося дев'ять років до стажу, подала на перерахунок. Пенсія стала чотири тисячі дев'ятсот, плюс тисяча чотириста щомісяця. Жінка в сльозах дякувала подрузі, яка розповіла. А зараз найважливіше – покрокова інструкція, що саме робити. Дивіться уважно, записуйте. Отже, крок за кроком. Крок перший. Сфотографуйте трудову книжку. Візьміть трудову, розгорніть і сфотографуйте смартфоном або планшетом усі сторінки, де є записи. Титульна сторінка, всі записи про прийом на роботу, звільнення, переведення, нагороди – все. Важливо, фото мають бути кольорові, чіткі, щоб було видно всі печатки, підписи та дати. Якщо є сканер, краще відсканувати, але телефоном теж можна, якщо хороша якість. Крок другий. Зайдіть на портал Пенсійного фонду. Для входу треба або Банк ай ді, або електронний підпис, або через Дію. Найпростіше через Банк ай ді. Це коли ви заходите через додаток вашого банку – Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк, будь-який. Якщо не вмієте самі, попросіть дітей, онуків чи сусідів. Хтось допоможе. Головне зайти в особистий кабінет на порталі фонду. Крок третій. Перевірте свій електронний стаж. В меню зліва виберіть розділ «Електронна трудова книжка» або «Страховий стаж». Там побачите, які періоди роботи враховані в системі. Подивіться уважно, чи все правильно, чи всі роки є. Візьміть паперову трудову, порівняйте. Якщо в електронному реєстрі менше, ніж у трудовій, значить, якісь періоди не враховані, треба завантажувати скани. Крок четвертий. Завантажте фото трудової. В меню виберіть розділ «Комунікації з Пе Ф У», потім «Відомості про трудові відносини». Там буде кнопка «Завантажити документи» або «Додати скан копії». Натискаєте, вибираєте файли з фотографіями трудової, завантажуєте. Система може попросити заповнити короткі дані – прізвище, ім'я по батькові та дату народження. Заповнюєте, підписуєте електронним підписом або через Банк ай ді і надсилаєте.
Крок п'ятий. Дочекайтеся перевірки. Пенсійний фонд протягом десяти днів перевіряє ваші документи. Звіряють із базами даних, додають періоди, які не були враховані раніше. Ви отримаєте повідомлення на пошту або в особистий кабінет, що дані оброблені. Крок шостий. Перевірте оновлений стаж. Зайдіть знову в розділ «Страховий стаж». Подивіться, чи додалися періоди, яких раніше не було. Якщо додалися, все добре. Якщо не додалися або додалися не всі, можна подати додаткові документи або звернутися у відділення особисто. Крок сьомий. Якщо ви вже на пенсії, подайте заяву на перерахунок. В розділі комунікації з П Ф У є послуга «Заява на перерахунок пенсії». Вказуєте, що виявлено додатковий стаж, просите перерахувати пенсію з урахуванням повного стажу. Надсилаєте. Пенсійний фонд протягом тридцяти днів розглядає і перераховує пенсію. Якщо виявиться, що вам мали платити більше, з наступного місяця почнете отримувати підвищену виплату. Недоплату за попередні місяці не виплачують, бо вважається, що ви мали самі звернутися раніше. Тому так важливо зробити це зараз, не відкладаючи. От ці сім кроків. Здається складно, насправді ні. Якщо розумієтесь в інтернеті, зробите за годину. Якщо ні, попросіть когось допомогти. Головне зробити, бо результат може бути тисячі гривень додатково щомісяця все життя. Не вимикайте, далі важливі нюанси, які треба знати, щоб усе пройшло гладко. Перше. Якщо у вас немає трудової книжки, втратилася, згоріла чи загубилася, можна завантажити інші документи. Довідки з підприємств, де працювали, архівні довідки, накази про прийом чи звільнення, військовий квиток, диплом, будь-які документи, що підтверджують стаж. Друге. Якщо не вмієте користуватися комп'ютером чи інтернетом, можна прийти особисто в будь-який офіс пенсійного фонду з трудовою. Там безкоштовно допоможуть завантажити скани в систему. Візьміть паспорт, трудову і все. Третє. Це стосується не тільки роботи до дві тисячі четвертого року. Можуть бути не враховані і пізніші періоди. Роботодавець забув передати дані, стався технічний збій чи помилка. Перевіряйте весь стаж, порівнюйте трудову з електронним реєстром. Четверте. Окрім трудової, можна завантажити документи про освіту. Навчання у вищих навчальних закладах, П Т У чи технікумах зараховується до стажу. Якщо цього немає в електронному реєстрі, завантажуйте диплом або атестат, додасться кілька років. П'яте. Для жінок важливо завантажити свідоцтво про народження дітей. Декретні відпустки та догляд за дитиною до трьох років зараховуються до стажу. Якщо цього немає в реєстрі, завантажуйте свідоцтво. Може додатися чимало років. Шосте. Кінцева дата – десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Після цієї дати електронний реєстр стане основним. Паперова трудова не втратить силу, але довести щось буде складніше. Тому робіть зараз, поки є час спокійно все перевірити.
Сьоме. Якщо ви працюєте зараз, роботодавець має сам передати дані про вашу роботу. Але перевірте, чи він це робить. Зайдіть в електронну трудову, подивіться, чи відображається ваше нинішнє місце роботи. Якщо ні, попросіть роботодавця передати дані. Восьме. Розкажіть про це всім літнім знайомим, родичам та сусідам. Багато пенсіонерів не знають про цю можливість, а результат може бути тисячі гривень щомісяця. Допоможіть людям не втратити гроші, на які вони мають право. Пишіть у коментарях, чи перевіряли свій електронний стаж, чи знайшли розбіжності та скільки років додалося. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, підписка, репост батькам та всім літнім знайомим. Телеграм в описі. Не відкладайте, зробіть це сьогодні. До зустрічі!